Друзі, вітаю! Дональд Трамп заявив, що не факт, що зможе зупинити війну, хоча каже, що вона залишається в нього в пріоритеті. Китай після вчорашньої заяви, де він каже, що, знаєте, ми не хочемо, щоб Росія програла в війні, тепер пропонує нову суперсвіжу ідею, де Китай каже, що вони з французами готові працювати над врегулюванням конфлікту в Україні. Зелені в Німеччині вимагають від Мерца більше зброї для України, а тим часом, як українці, ну, знову ж таки, не доведено, але зрозуміло, що людей з іншою мотивацією, крім нас, напевно, не знайдеш. В далекому Владивостоці взірвали газопровід, який, власне, займався забезпеченням російських військових частин та військових об'єктів. Підпишіться на цей YouTube канал, я зараз швиденько для вас все проаналізую, розкладу по поличках. В темні часи світлі люди повинні бути разом. І ваша підписка надзвичайно важлива для нашої спільної боротьби з російською пропагандою. Газета «Політико» пише, що Дональд Трамп зробив заяву, що, мовляв, не факт, що вдасться домовитися з Путіном, не факт, що вийде досягнути всіх тих цілей, про які він обіцяв. Журналіст запитав, типу, пане Трамп, але загалом чи залишається завершення війни для вас пріоритетом? І Трамп каже, так, пріоритетом залишається, але треба розуміти, що об'єктивна реальність набагато складніша, ніж, наприклад, він думав раніше, і що зараз завершити цю війну насправді шансів не так багато, і, власне, він зараз не готовий це обіцяти, тому, скажімо так, повисає дуже велика пауза, повисає дуже велика невідомість і незрозумілість, тому що Трамп, який ще перед Великоднем кричав, що кілька днів і там кілька місяців, перед цим 24 години, зараз більш раціонально це розцінює. Виходить його улюблена газета, яка називається New York Post. Ну, це такий таблоїд Руперта Мердока, але, кажуть, Трамп його дуже любить читати. І, власне, в цій газеті говориться, що вони закликають, автори статті напряму закликають Дональда Трампа: пане президент, не допустіть цю геополітичну катастрофу, не допустіть, щоб Росія перемогла Україну, тому що це буде в першу чергу ваша поразка. Якщо росіяни виграють українців, це буде те, чим ви запам'ятаєтесь в цьому другому терміні. І, власне, автори статті на Нью-Йорк Пост просять Трампа дати Україні більше зброї, дати Україні більше можливостей оборонятися. Точно так же більше можливостей оборонятися в Мерца просять якраз таки німецькі зелені, Анналена Бербок, її партія. Анналена зараз уже буде працювати на майданчику ООН, а якраз таки її однопартійці просять допомогти Україні, просять Мерца максимально сконцентруватися на підтримці нашої держави, тому що вони розуміють і просять Мерца, що, мовляв, якраз таки допомога Україні захищає всю Європу. Більше того, Зелені і загалом німці відстоюють інтерес України. Якщо говорити про системи Петріот, то четвертину всіх своїх запасів систем, саме реактивних систем, четвертину дали німці. Три системи вони нам передали. Що насправді для багатьох країн, якби вони всі віддали по четвертині, було б надзвичайно крутим і великим досягненням. Китай вийшов з дуже цікавою пропозицією. Ну, звучить як мінімум медійно, вона дуже цікава, але не факт, що ми на неї погодимося політично. Вони хочуть разом з французами займатися врегулюванням. Китай каже, що вони зацікавлені в завершенні війни, вони зацікавлені в тому, щоб війна завершилася, щоб не було кровопролиття. Дуже схоже те, що говорив Дональд Трамп. Але є маленький нюанс. Ще кілька днів тому в розмові з Каєю Каллас китайський дипломат сказав, що вони не можуть собі дозволити те, що бо Росія програла. Вони кажуть, ми можемо дати Росії такі технології, що вона швидко виграє, але ми точно не хочемо, щоб Росія програла. І зараз вони виходять типу нейтральний переговірник. Ну, дитині зрозуміло, що Китай не може бути нейтральним переговірником, і ті речі, які він буде пропонувати, які він уже пропонував, ми бачимо і знаємо, що насправді не є до кінця об'єктивними. Ми бачимо, що ці речі не є до кінця проукраїнськими. Те, що Китай хоче наростити свій геополітичний вплив, що Китай хоче наростити свої геополітичні можливості, показати себе як миротворця, правда. Але Китай для Каї Каллас, яка цю інформацію зробила публічною, чітко і зрозуміло заявив. Китай сказав, що ми розуміємо, що якщо Штати завершать війну з Росією, допомогу Україні, вони переключаться на Китай, тому нам невигідно, щоб це дуже швидко сталося і щоб сталося, можливо, навіть в цілому і загалом. В той же час Нью-Йорк Пост каже кардинально інше Трампу, що дивись, допомагай, щоб Україна перемогла, тому що тут ми здобуваємо корисні дані. Як створювати зброю, як створювати дрони, якою буде війна майбутнього. Ми тут вчимося і розробляємо нові види зброї. Ми тут робимо все можливе для того, щоб навчитися воювати в війнах майбутнього. І вони кажуть, що якраз допомога Україні – це не тільки про допомогу Україні, це й про допомогу самим Сполученим Штатам. Нью-Йорк Пост говорить, що Штати теж отримують надзвичайно багато від війни в Україні, тому що модернізують свій військово-промисловий комплекс, тому що модернізують свої можливості в захисті своєї держави. Тому дуже важливо, щоб Трамп це почув, ну якщо це його улюблена газета, є надія, що він її прочитає і зрозуміє, наскільки важлива сьогодні допомога Україні. Ну і, власне, вишенька на торті, з якою вам хотів з вами поділитися, це Владивосток, це дальній-дальній схід російський.
Владивосток, Дальній Восток. А, власне, там взірвали газопровід. Ну, хто б це міг зробити, я вам розкривати не буду, і для цього це було зроблено. Але це дуже прекрасно. Україна демонструє, що може проводити операції не то, що в далекому тилу, а просто на висілках, в прямому і в переносному значенні. Як ми це зробили, ніхто ж, зрозуміло, що казати не буде, але газопровід і кілька його гілок було знешкоджено і пошкоджено настільки, щоб він не передавав енергоресурси на територію військових частин, військових об'єктів. Я вам сьогодні зранку писав відео, скільки аеродромів ми влучили сьогодні вночі, скільки там ще виробництв, які антени для дронів роблять, Україна знищила. Але в даному випадку йде розмова про операцію в дуже глибокому тилу, Владивосток, біля самого Японського моря. Тому з наших друзів-японців, друзі, з вас подарунки і допомога нашим дронам, і не тільки, тому що ми допомагаємо деокуповувати ваші території, які ви скоро зможете повернути. Але нам треба більше допомоги. Загалом українці пошкодили ці магістралі для військових об'єктів. От, вони зараз не працюють, військові об'єкти недоотримують енергію. Це якраз таки дуже гарна історія і для нас, і для Японії. А ви знаєте, що будь-який ворог нашого ворога – це наш лютий друг. Японію ми любимо, поважаємо і допоможемо їм повернути їхні території. Ну, але спершу треба буде, щоб ми разом зайнялися розвалом цієї паскудної федерації. Друзі, це вся інформація, з якою я хотів з вами поділитися. Як думаєте, після того, коли вже Трамп чітко сказав, що не зможе завершити війну, не швидко, а в цілому, а скажіть, будь ласка, ну знову ж таки, його думка може змінитись на завтра, але на сьогодні заява така. Чи почує він Нью-Йорк Пост, яка закликає дати зброю Україні, бо програш нас, програш і Штатів, і самого Дональда Трампа? Друге питання, чи можна довіряти китайцям як мирним переговірникам, те, що запропонував Пекін, ну, за умови, що вони будуть не самі, а, наприклад, з Францією. Напишіть, будь ласка, в коментарях і обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!